Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мови. Ми з вами спробуємо сьогодні складати розповіді за зразком вихователя. Це значить, за моїм зразком. Діти, а яка зараз пора року? У нас настала весна. І я вам пропоную послухати віршик про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Весна – це пора усього живого на землі. Набухають бруньки на гіллі, і зовсім скоро з'являться листочки, і все навкруги зазеленіє. Яке тепле, гарне яскраве сонечко, воно пригріває все навкруги. Пташки весело співають, радіючи теплим промінчикам. Дні навесні стають довші, пробиваються перші квіти, природа прокидається від зимового сну. Навесні птахи повертаються із теплих країв до рідної домівки. Тварини прокидаються від зимової сплячки. Давайте з вами трішки пограємо і спробуємо відгадати загадки. Вона, наче фея, залетіла вона в зеленому одязі, квітне. Правильно, весна. Серед лугу, наче діти, розцвіли весняні квіти. Із-під снігу, де джерельце ніжне, пробивається до сонечка підсніжник. На пагорбі, де рідний ліс, розцвів, красується нарцис. Погляньте, який красивий жовтий нарцис. Одяг червоний він жупан, стоїть, пишається тюльпан.
Молодці, ви добре попрацювали. Для підсумку давайте пригадаємо з вами, що ми сьогодні вивчали на занятті. Так, як саме змінюється природа навесні, як змінюються рослини і що приносить нам весна. Я думаю, ви були дуже уважні і уважно слухали і запам'ятали. До нових зустрічей!